Друзі, вітаю! Завдання до об'єднання прийменника з артиклем. Ставте відео на паузу, робіть завдання і потім перевіряйте. Перевіряємо, як це треба було зробити. Я йду до бібліотеки. Ich gehe zur Bibliothek. Бібліотек жіночий рід. Zu завжди в нас вимагає давального відмінка і в давальному жіночий zu der. І маємо об'єднання zur, zur Bibliothek. Магазин Geschäft середнього роду, він робить покупки в магазині. Er kauft im Geschäft ein. In dem. Так само, де він робить покупки в in плюс датив середній dem. Об'єднання im. Wir gehen ins Café. Куди ми йдемо? Акузатив. In плюс das. В середньому роді ins. Ich übernachte beim Freund. У друга. Bei завжди вимагає датива. Чоловічий датив це dem, bei dem, маємо beim. Wir erholen uns am Meer. An плюс dem. Середній рід, датив, де ми відпочиваємо на морі. Am Meer. І зверніть увагу, erholen uns. В українській мові слово відпочивати не є зворотнім, у німців воно зворотнє. І повторіть обов'язково зворотні дієслова, дієслова з частинкою sich, ich erhole mich, я відпочиваю мене, du erholst dich, er erholt sich, wir erholen uns, ihr erholt euch, і sie erholen sich.